Брате Роберт, де ти є? Є замовлення. Брате, де ти є? Я є тут, я тут, Юрку, я є тут. Ти сів чи ні? А чекай, та. А зараз ті матраци поїдуть, ну. Скільки штук? Вісім. А? Київ. А є. Завтра. Ну. Що, що ти хотів, що ти хотів? Зараз чекай, заказ випишу. Хоче людина сім матраців. На Київ. Але завтра Юрку треба відправити. Ти знав, що тут кнопка Enter не працює, знав? Що, їдем? Помочи тобі? Давай, летимо.